У суботу, 25 лютого, в Україні значно потеплішає, але погоду зіпсує сильний вітер. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, температура повітря буде високою протягом дня від +7 до +14 градусів. На сході, на Сумщині та на північному заході передбачається від +3 до +6. Знову сильний до штормових поривів вітер південного та південно-західного напрямків, зауважила вона. За даними синоптика, в Україні переважатиме волога погода з періодичними дощами. Вночі на сході та в центрі місцями дощі будуть з мокрим снігом. У Києві буде дуже тепло до +10 градусів, проте вітряно та з дощем. Надалі трохи похолоднішає, проте не суттєво, спрогнозувала Наталка Діденко. За даними Погода Уніан, в останні зимові вихідні в Україні очікується нестійка погода. Температура дещо підвищиться, особливо в суботу. Проте разом з потеплінням до нас прийдуть опади. Спочатку дощі очікуються на заході, півночі та сході, а у неділю вони покинуть західну частину та зсунуться у бік центральних областей та сходу. Також, за даними Укргідрометцентру, в Україні 25 лютого очікується погіршення погоди. 25 лютого вдень в Україні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. На високогір'ї Карпат від 25 до 30 метрів в секунду. Хуртовина. Йдеться у попередженні. Також, за даними синоптиків, вдень у Карпатах очікується незначний сніг, а на Закарпатті значний дощ та мокрий сніг. Через несприятливу погоду по всій Україні на 25 лютого оголосили перший рівень небезпеки жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.